Як спілкуватися з тими, хто чекає на близьких з війни? Чого не слід казати? Я б ніколи так не поступила, не поступив би. Як ти могла або міг відпустити на війну? Пішов на гибель. Не кажіть, що ви знаєте, як тим людям, які чекають, якщо ви не чекали нікого з війни. Ви можете запитувати, як я можу допомогти тобі сьогодні. Пам'ятайте, що інша людина не ви. Надійні стосунки чоловіка і жінки – це за свободу в ухваленні дій, які ми маємо поважати. Саме так і відносяться близькі військових, поважають те, що він пішов їх захищати. Чого не слід? Не кажіть, що ви би себе так не вели на місці іншої людини, бо кожен із нас на своєму місці, зі своїм унікальним досвідом і способами опановувати й жити. Не слід запитувати, чи виходив на зв'язок той або та, на кого чекають. Можливо, людина давно не списувалася чи не зідзвонювалася з воїном і хвилюється. Ваші запитання додадуть лише лишніх емоцій. Не кажіть такі слова, як «не плач», «ти сильна або сильний», «все буде», «будемо жити і живемо далі», «не здавайся», нехай людина плаче, нехай ламається, бо не можна бути сильними завжди, бо лише так можливо йти далі. Що можна? Можна запитувати, як я можу тобі допомогти, в чому тобі буде необхідна моя допомога. Коли хтось з сім'ї йде у військо, той або та залишається і стикається з додатковими обов'язками і навантаженнями. Тому знати те, що можна на когось покластися у цей час, суттєво полегшить їй або його психологічний стан. Агітуйте їх до спільної активності, діяльність, відпочинок, якісь заняття. Запитайте, як ви можете допомогти тому, хто воює, можливо, допомогти з донатами, одягом, їжею і так далі.